Привіт-привіт! Це карта дня на двадцять третє нуль перше двадцять четверте для усіх знаків зодіаку. Вони будуть всі по порядку, тому шукайте свій і слухайте якісь практичні поради, застереження і так далі. Для початку овни дивимося, що ж чекає на сьогодні овнів. Ви будете дуже, дуже комусь допомагати або отримувати допомогу. В цілому в цей день важливо бути комунікабельною людиною, не закриватися ні від кого, не відмовляти в допомозі і самостійно якось її отримувати, тому що в деяких справах це має бути вам необхідно. Бачите, дві карти такої комунікації з людьми. А, не виключно, що хтось може проявитися з минулого, або ви будете якось згадувати якихось друзів, партнерів а, з минулого, так, не виключно, що будуть якісь посиденьки з друзями. Тобто день такий душевний, пов'язаний з комфортним спілкуванням, з допомогою і в цілому з комунікацією. Давайте ще подивимося вам овни застереження. Застереження. От не біжіть, не біжіть, ви можете так бігти кудись, що не побачите дійсно якісь важливі моменти, які будуть якось впливати на ваше життя. Не біжіть і робіть взагалі акцент на тому, що ви дійсно вмієте і можете робити. І не сумуйте, ви маєте усвідомлювати, що те, що ви вже маєте, ваше набуте, це ваше щастя, не обесцінюйте це. Йдемо далі. Тельці. Що взагалі може відбутися у тельців сьогодні? Боже, правосуддя, хтось буде вирішувати якісь дуже важливі правові моменти. А в когось якісь бракоразводні процеси, хтось навпаки може десь поженитися, хтось буде а, якось нотаріально щось підписувати, хтось буде отримувати якісь наслідства. Да? Тобто всі моменти пов'язані з бумагами, з документацією, з тим, що ми йдемо до якихось держорганів, з тим, що нам хтось допомагає. А, ну, знову ж таки, карти дві офіційні. Все, що пов'язане з родньою, з офіційністю, з кармою, комусь може щось прийти по заслугам, якщо вас хтось ображав. Важливо в цей день не брехати, не обманювати, все-таки все робити по правилам. Більш бути сьогодні таким консервативним, шаблонним. Ну, це я, звісно, прибільшую, але факт в тому, що тут сьогодні краще не експериментувати сильно, да? Але в цілому день дуже сильно енергетично, так, може бути багато соблазнів, ви слідкуйте за собою, так, щоб вас ніхто не спокушав. І застереження для тельців, застереження. Ну, є якась спокуса, є якась спокуса за крок до перемоги, не дійти до неї, спокуситися, подивитися не в тому напрямку і взагалі збитися зі шляху. Будьте обережні. Близнюки. Що сьогодні буде у близнюків?
День в, ну, в, ну, в якомусь такому стані, коли ти один, коли ти нікого біля себе не чекаєш, коли в тебе, можливо, навіть грусть, апатія. А, можливо, якийсь день пасивний в плані дій, але в плані планів самих дуже багато ви будете щось будувати, налаштовувати на майбутнє, хтось сьогодні буде сильно багато готувати, а вдома прибирати, можливо, хтось чекає на гостів, можливо, до когось хтось приїжджає. Тобто сьогодні буде день з дітьми, або просто день наодинці, де ви будете якось планувати своє майбутнє, подальше життя. Можливо, хтось сьогодні, саме сьогодні залишиться працювати на удаленці, не виключно, да? Застереження для близнюків, давайте подивимось. Не всім треба відкривати своє серце і допомагати. Дивіться, щоб вас не оточували якісь лицемірні люди під маскою того, що я ж твій друг. Звертайте увагу на те, які справжні мотиви переслідує людина стосовно вас. Добре, рак. Карта дня для раку. Боже, ви сьогодні будете щось дуже сильно старатися, у вас буде натхнення, у вас буде мотивація, ви сьогодні будете дуже посидючі. Сьогодні у вас прям буде якийсь новий проєкт, ідея, або як мінімум якийсь стан такий, коли ви захочете віддавати а, всього себе або всю себе якійсь одній конкретній справі. Дуже класна карта, можливо, хтось навіть буде сьогодні багато прогулюватись, багато мріяти, але ви будете дуже сьогодні, можливо, навіть переживати. От ви будете вибирати, ви будете вибирати між тим, щоби... Угу. Між тим, наскільки сильні прикласти зусилля. Ви будете думати, я от прям хочу віддатися в цю справу на тридцять відсотків чи прям на сто відсотків. А от точно це моє чи не моє? І яка вам порада, ваше це чи не ваше? Якщо вам це приносить задоволення, якщо це працює на благо людей, і ви відчуваєте, що у вас є підтримка і вам це приносить задоволення, то, звісно, це ваше. Вибирайте, не сумнівайтеся, робіть як для себе, як для дітей, і тоді буде дійсно хороший результат у всьому, що ви не візьметеся. І застереження для раків. Угу, а ну-ка. Не відкривайтеся зразу так усім чоловікам. Можливо, буде якась людина, яка захоче використати вас в своїх цілях і бути досить такою холодною, неемпатичною. І ви будете робити ставки великі на чоловіка тут скоріше, так? А по ітогу що? Ну, по ітогу башня, бачите, щось не вийде. Щось не вийде. Тому сьогодні, якщо у вас щось дуже сильно залежить від чоловіка, так, пам'ятайте про те, що, ну, краще думати про себе і на себе покладатися. Лев. Лев, карта дня для лева.
Ой, ну хтось буде сьогодні або хворіти, або переживати якісь бідності, так, тому що карти не самі приємні. Хтось сьогодні щось дізнається і прям його це наповал зіб'є. А в когось залишаться гроші, в когось то комусь придеться взяти кредит, хтось розстанеться і стосунки залишить. Тут день для вас важкуватий в плані того, що буде багато впечатлень, да, і якихось неприємних, можливо, моментів. Але вам важливо тут, яка б це не була б ситуація, зберігати спокій, так, зовнішньо показувати, що у вас все нормально, нести себе горделиво і м- дивитися за свій моральний стан. Тут ви маєте повністю звернути увагу на свій моральний стан. Застереження. Застереження для левів. Ну от, піддай, або ви маєте розтворитися в коханні і якось знайти ту справу, яка у вас буде викликати бурю емоцій, тому що туз – це не абияка карта, це шанс, це можливість, це дійсно щось, що дається нам а, не так часто. Це вам дається шанс наповнити себе, відчути себе інакше, бути сповненою любові, так, а, радості. Або навпаки, не розтворяйтеся тут в тому, в чому ви не впевнені. Тобто ви маєте завжди тримати таку холодність і бути насторожені, якщо ви знаєте, що є шанс прив'язатися до того, що вам не потрібно. Діва, дивимося Діву, карта дня для дів. Якісь суперечки, так, причому ви тут вийдете переможцем. Ви десь захочете доказати свою точку зору, прийняти участь в якихось, можливо, соревнованнях, да? І в цілому ви тут енергетично сильні, у вас вистачає сили на те, щоб здобути перемогу. Але чомусь мені йде така інформація, що це не ваш level, не ваш рівень, і вам взагалі туди не треба суватися. Якщо ви відчуваєте, що від цього багато що залежить і вам прям вкрай необхідно, це добре. Але якщо ви хочете просто потішити своє его, так, ви приручите цього льва, але на що вам це треба? Вибирайте в собі дійсно таких конкурентів і союзників, дійсно вашого статусу. Це як казали, що не вступати в спор з ідіотами, тому що спочатку ви опуститесь до його рівня, а потім вони вас задавлять своїм досвідом. Тому це історія для вас. Застереження, застереження для дів. Ну, не спокушайтеся. Не спокушайтеся, у вас прям буде чесатися щось зробити не те, щось покинути за крок до перемоги, якось психанути. А як вам треба робити? Терпеливо, терпеливо і знаєте, що вибираючи себе. Тобто ви маєте вибрати себе і свій стан. Терези. Карта дня для Терезів. Дивіться, сама випала щастя. Щастя, любов, спокій, гармонія в колі сім'ї, відчуваючи себе спокійно, відчуваючи себе на своєму місці. Дивіться, перший, від, ви сьогодні проживете повністю весь період, весь епізод від першого, від туза кубків до десятки. Всі найкращі емоції сьогодні з вами, вас будуть підтримувати вищі сили, благословляти на все, і навіть карта перемоги. Дивіться, все ваше задумане вийде, особливо, якщо це пов'язане з любов'ю, з коханням, з дітьми, з сім'єю, якимись почуттями, з благополуччям. Це все для вас. Боже, а що ще застереження подивитися? Ну, давайте подивимось вам застереження, Терези.
Що? Не опасайтесь своїх почуттів, не намагайтеся нікого обманути. Люди, які сьогодні будуть до вас проявлятися, вони будуть це робити дійсно щиро. Дійсно щиро ви будете шукати у всьому підвох, да? Розслабтеся, просто розслабтеся і відчувайте душею. Відчувайте душею. Скорпіон, карта дня. Боже, тут в когось реалізуються величезні сили. А в когось тут нарешті буде такий момент, крок до перемоги, коли ви дійсно зможете дістати зірку з неба, вам будуть допомагати абсолютно всі вищі сили, ситуації, <clears throat> всі світофори будуть зелені. Але ви ніби тут не відчуваєте свого повноцінного потенціалу. Ви тут загоритеся, ви тут зажжетеся, у вас тут буде багато великих емоцій, класних, хороших, які вам, здається, будуть спонукати вас до дій, але ви ніби не зможете завершити цей цикл, ви ніби побоїтеся. Отут вам порада не боятися йти до кінця, бути впевненими в своїх силах. От що вам важливо, скорпіони, усвідомити в цей день. Дуже класні карти благословляють вас на цей день. Застереження для скорпіонів. Ну, не будьте надто мрійливими, так? Раціонально все сприймайте. Тобто дивіться на все з розумом, з раціональністю. І, ну, не думайте, що там може впасти вам Бентлі з неба, так? Тобто для цього треба працювати, але при цьому оцінюючи себе, свої сили і йти до перемоги. Стрільці. Карта страхів. Можливо, хтось сьогодні буде йти в страхи, хтось буде сьогодні боятися а, проявлятися, комусь буде дуже, хтось буде дуже чекати проявлення якогось чоловіка, він не буде проявлятися, хтось з чоловіком посвариться. Тобто тут, дивіться, тут або чоловік, або просто в цілому ви будете себе відчувати уразливо, некомфортно, в страхах, і у вас буде буря, вас будуть захлистувати емоції, ви будете якось намагатися з ними справитися, у вас буде внутрішня боротьба, можливо, хтось сьогодні буде відмовлятися від якихось зовнішніх чинників, таких як соцмережі, люди, спілкування. Тобто тут день такий, в голові все покопатися і подумати, що не так. Якщо це чоловік, то порада, яка щодо чоловіка, залиште минулому те, що вам більше не приносить задоволення. Або, як мінімум, не дивіться в минуле, так, якщо ви вже з ним розсталися. Тут вам треба йти вперед, вперед і ще раз вперед. Застереження для стрільців. Ну, дивіться, не будьте якимось кардинальними все, що стосується сім'ї. Не будьте агресивними, злими і тримайте себе під контролем. Козеріг, карта дня.
Ой, якісь різкі, незвичайні зміни. От ви звикли бути в своєму зоні комфорту, да, все, звичайно, все нормально, а тут якісь будуть різкі зміни. Можливо, хтось захоче вас е- вивести з зони комфорту. Можливо, хтось вам хоче, захоче повздорити, козироги вміють вздорити. І ви будете думати, вступати мені це, не вступати мені в це так. І ви, можливо, навіть вирішите вступати. Як вам слід зробити? А вам слід нічого не робити. Вам слід забити, вибрати себе, свій спокій і усвідомити, що це не ваш бій, що вам це не потрібно. Будь-які фактори зовнішні, які захочуть вас спокусити, вони вам не ровня. Усвідомте це. Застереження для козирогів. Покупайтеся в себе в голові, так, але не забагато. Ви можете просто докопатись до таких вершин глибин, що вас просто накриє волною з головою, да? Пам'ятайте, що у вас є багато сил, щоб якби контролювати себе, свої емоції, свої напливи, пориви, і любіть себе, цінуйте. Водолій. Боже, водолій якісь моментальні переміни. Можливо, хтось сьогодні дізнається з вас неприємну вісточку. Щось пов'язане або з відносинами, або ще з чимось. Хтось вас може конкретно обманути. І, до речі, це може бути пов'язано з справами якимись е- смертоносними, не знаю, там похорони, ще щось. Вот, ну, не обов'язково. Суть в тому, що щось різко поміняється, якісь плани, взагалі не обов'язково з похороном, це просто я так сказала. Е, якісь плани різко міняються, і десь вас тут прям обмануть. Десь прям обмануть, і вам це буде боляче, і ви вспієте е, е, вчасно зреагувати і піти від того, де вам не, не класно, але це буде неприємно. Ви знайдете новий, кращий варіант, але все одно ви будете якби думати, блін, а чого ж так? Застереження для водоліїв. Знову ж таки, все в ваших силах, все в ваших руках. Не поспішайте, щоб ви не пропустили якусь важливу деталь. Це важливо усвідомити. І останній е, риби. Карта дня для риб. Такий спокійненький день. Спокійненький день. Ви сьогодні будете себе відчувати неперевершено, впевнено, будете відчувати, що сьогодні всі на вас дивляться, вищі сили вас підтримують, у вас буде неймовірна вдача, сильний для вас енергетичний день. Вам дуже важливо тут заглибитися в свої знання, так, в спілкування зі своєю душею, в тому, щоб якось проявлятися в цей світ, не боячись, без синдрому самозванця. І тоді буде все нормально. Так, не підвішуйте себе в якісь негативні ситуації, бажано сьогодні якось попрацювати зі своїм тілом, з гнучкістю тіла, з гнучкістю мислення і так далі. І застереження для риб. Не будьте наодинці, вам сьогодні важливо бути з сім'єю, щоб вас хтось підтримував, щоб ви з кимось гуляли. Тобто не залишайтеся на самоті, тому що для вас це буде не класно. Можливо, навіть оця карта суда вас переслідує, так? Можливо, в когось будуть сьогодні якісь переїзди, дальні поїздки, не виключно, так? І ви захочете поїхати самим. Причому по магу у вас самостійно все вийде зробити, так? Але чогось радять карти їхати не самостійно, а з кимось. Ось в такому швидкому темпі спеціально я зробила розкладик, так, на всі Знаки зодіаку. Сподіваюсь, вам це сподобалося. Всіх цілую, люблю, чекаю на енергообмін, лайк, коментар, підписка і до зустрічі. Пишіть, чи сподобалась вам така рубрика.